Доброго дня! Сьогодні ми запитаємо у маленьких мешканців міста Луцьк.
Та їх батьків, що вони знають про Д С Н С. Привіт, як тебе звати?
Іван.
Іван, а скільки тобі років?
Десять.
Скажи, Іван, чи ти знаєш, чим займаються пожежники і рятувальники?
Рятують людей.
Чи знаєш ти, якого кольору пожежний автомобіль?
Червоного.
Якщо виникла пожежа, так?
Да.
Чим можна її гасити?
Піском або водою.
Так. Але варто пам'ятати, що водою не можна коли?
Кори горить.
Електроприлад, так?
Да.
Супер.
Як ви вважаєте, чим займаються пожежники-рятувальники?
Рятують життя, витягують з-під завалу.
Який номер телефону до служби порятунку?
сто один.
Чим можна погасити пожежу?
Вогнегасником, водою, піском.
Як тебе звати?
Дана.
Дана? Дуже гарно. А скільки тобі рочків?
Три.
Якого кольору пожежний автомобіль?
Тікрокон.
А скажи мені, будь ласка, чи ти знаєш, що роблять пожежники?
Угу.
Що? Розкажи нам.
Миють огонь.
Вогонь миють? Супер. Знаєте ви, чим займаються рятувальники?
Е, так, рятують людей, можливо, якогось кота ще зняти десь так по стандарту. Пожежі навіть рятувальники теж виїжджають.
Круто бути рятувальником чи ні?
Да.
Дуже круто, скажи супер!
Дуже круто. А ви як вважаєте, чому круто бути рятувальником? І чи важлива зараз ця професія?
Е, Ой, ця професія зараз дуже важлива. Мені здається, що ну, особливо так, як в нас війна, зараз оці всі ситуації і так далі. Це, ну, ці люди, мені здається, дуже хоробрі, дуже такі, ну, вони повинні взагалі мати дуже таких багато якостей в собі, справжніх і чоловіків, і жінок, які допомагають простому населенню.
Я думаю, що це дуже важлива професія, тому що ну, зараз, так як в нас війна, то вони дуже багато роблять задля того, аби дістати людей з-під завал. Ну, роблять все для того, аби їх дістати живими, швидко, оперативно.
Привіт, давай знайомитись, як тебе звати?
Дарина.
Чим займаються пожежники?
Рятують.
Чи ти знаєш, якого кольору пожежний автомобіль?
Червоний.
Скажіть, будь ласка, як вас звати?
Вікторія. Юліана.
Юліана, Вікторія. Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви номер телефону в службу порятунку, якщо виникає пожежа?
сто один.
Супер, молодець. Диви, чи круто бути рятувальником?
Так. Так.
А чому?
Тому що ти спасаєш всіх. Гасять вогонь і е, вони рятують людей.
Як ти вважаєш, чим займаються пожежники-рятувальники?
Вони тушать пожар.
А чи знаєш ти номер в службу порятунку?
сто один.
Молодець! Клас! А ти знаєш, якого кольору пожежний автомобіль?
Червоний.
Так.
Чим займаються рятувальники?
Я думаю, що вони дбають про безпеку людей найперше.
Чи знаєте ви номер телефону служби порятунку?
Так, звісно, сто один.
Е, і ще таке питання: чи круто бути пожежником?
О, я думаю, що це круто з одного боку, оскільки ви відповідаєте за життя людей, ну так, дбаєте про їхню безпеку і рятуєте їх, то думаю, що це круто.